Небагато ж надо.
А, ти хочеш промити її?
Та ну трошки так. Та все одно вона чисто набереться, да.
Що?
Нам там вже будемо спускати потім.
І закривай його, та й все. Набираємо повну там. Буде.
Скільки треба, потім спустимо, да?
Да, туди виїде.
Десь резинка випала.
А?
Резинка якась випала. Оце набира. Уже триста літрів. Короче, ще б трошки якби роздвинули, не вліз би кардан воно. Ну як піднімаєш, то він нормально, а так. Хоч десь повезло нам, да?
Та й то, короткувати, воно розіб'є його.
Розіб'є. Ну зато доступ диви, який до всього є, да? Тут якраз ширина, щоб проходити можна. О, вже п'ятсот літрів. А якби на всю, да? Ми колись поливали отим пістолетом на всю, як дали. Скільки метрів висота була?
Метрів п'ятнадцять, мабуть, є.
Метрів п'ятнадцять лупила вгору. Може верби посадимо, поки тут.
Коли? Три часа вже, блядь.
Ну ж. А ти що, вже спать ідеш чи що?
Ти зараз приїдеш і ляжеш, блядь.
Ну хто, як каже один чоловік, на хто на що навчився?
Іди виключи.
Виключать?
Ну, пошли.
Ні, щось не робить. Не, на катушка та отпала. Надо.
Зніматимеш шлангу чи намотаємо на неї?
То може так вокруг намотаємо та і все. Надо ще не позабувати.
Я туди якби рамку приварить до неї.
Щоб поставити її.
Поставить на бочки, блядь, її той. Хай вона, блядь, работає.
Ну давай десь збоку там приваримо.
А що тут збоку, блядь?
Щоб уже було вони.
Так, ну тут
М-м. Ти затягував.
вакуум, блядь, тягне.
Вакуум. А фільтр наш і працює.
Ось.
Покажи, який ти фільтр придумав. І спортив одне нормальне відро було на хазяйстві. Риби там нема. <laughs> Вже в річці ні риби, ні жаб нема. <laughs> А ми хочемо, щоб той був. Щось і жаб не видно.
Вона спаде, сука. Так вона зверху.
Спаде. Надо вже якісь гачки поприварювати, щоб отак, да, надів.
Ну. Та ні, воно зараз на цьому стоятиме трохи. Так. Так, і все.
Короче, теж еле завели. То, наверное, в тому году ми не пользовались, да? Довго вона стояла у нас.
Так, все, я поїхав.
А мені його грузить, що?
Ну а хто, блядь?
Бери, пошли, блін.
Куда пошли?
Однесем, а я це вже погрузю. Немає як ото в Європі, да? Все автоматично, а у нас все руками. Ого, тут ще й яма. Хай я поправлю. Потім кажеш, ноги болять. Вище себе піднімаєш.
Тут.
Ну поставив ще його розкладу, дуйну, подивлюся, як воно там.
А де я писав? За городом?
Ну да, тут десь тепла вода. Скотч забери, бо ти щас. Надо було, чи там є.
Надо тут не ставати, бо це там спати. Один раз, блядь, блядь.
Та там було до нас поїхати, а там, де ми вирили.
О.
Ай, блядь, перешипив всі пальці.
Можна було трактор помити.
А тут таке, да. Одне хорошо, що можна так ось кинути. Та й там можна було, там глибоко. Там.
Я помив руки.
А ну я подивлюся, включи. Ну, наче працює. Отак розпилюють. Все?
А що воно стукає?
Не, ну там ще треба підтягнути. А там, де підкачувати, поняв. Виключай, що? А, чув? Може, треба було те перевести? Ні?
Воно ж не бризка, коли
Ну і ось у нас розпаковка, бачите, яка. Не знаю, ні разу не пользувались, попробуємо. А це Ще от такий взяли. Це на, на пшеничку. Якщо останеться, то буде і на соях. Ну, подивимося. О, літра півтори. А, лі... півтори і дві літри. Соняшник, кукуруза, ріпак. Ну, подивимося по пшеничці, як воно буде. На пшеничку взяли озиму ось. Ми ним пользувалися. Працює він добре. Оце, оце. І, і отакий ще. Розмішав уже в каністрі. Наверно, будемо завтра вечором бризкати більше всього. Що. Ну і я думаю, кому інтересно по ціні. Раз. Ну так якось. Ось така ціна розпаковки. Щось телефон тупо. Ну, я думаю, хто остановить, той може побачити. Так що такі ціни. Е, цей гліфосат треба буде лупануть мені тут по кукурузі, де я казав. Це добриво, а це ґрунтовий. Попробуємо в цьому році. Так що, отакі справи. Все, всім дякую, всім до побачення.